Доброго дня! Мене звати Надія Сікорська, та я представник Чесько-Української бізнес-асоціації. Українці протягом тривалого часу були найбільш представленою іноземною меншиною в Чехії та складали більш ніж 30% усіх іноземців, тобто понад 196 тисяч людей. Зараз ця цифра значно зросла. Чехія прийняла вже більш як 320 тисяч українців, які рятуються від війни. Серед них висококласні спеціалісти різноманітних професій, підприємці, які на цю мить залишилися без роботи в умовах невизначеності. Ми, українці, несемо з собою освіту, свої навички та свій величезний досвід, якому впевнено можна знайти застосування незалежно від місця знаходження. Якщо ви задумувались над відкриттям компанії, створенні робочих місць та ведення бізнесу в стабільній європейській країні, Чеська Республіка може стати цікавим партнером. Чесько-Українська бізнес-асоціація створена саме для підтримки українських підприємців, які мають намір створити резервні виробничі потужності в Чехії, розширити існуючий бізнес на Євросоюз, відкрити нову власну справу в стабільній європейській країні або ж знайти нових міжнародних партнерів. Створення резерву в Європі підвищить довіру іноземних замовників, а мікс двох майданчиків, українського та чеського, дасть стабільний виробничий результат. Основна ціль нашої асоціації – створити комплексний сервіс для українських підприємців від А до Я в одному місці. А саме, ми зорієнтуємо вас у чеському законодавстві, що стосується бізнесу. Ми надамо вам юридичну, податкову та бухгалтерську допомогу від наших провідних експертів. Ми допоможемо у пошуку чеських партнерів. Ми розмовляємо українською, чеською, англійською та російською мовами. Разом з вами ми покроково пройдемо весь шлях від індивідуальних консультацій до відкриття компанії з повним бухгалтерським, податковим та юридичним супровідом. Ми віримо, що нові партнерські відносини між двома країнами можуть бути корисними обом сторонам.
У вас є питання з приводу відкриття та ведення бізнесу в Чеській Республіці? Збережіть свій час та отримайте професійну консультацію від провідних спеціалістів Чесько-Української бізнес-асоціації. Розпочніть свій бізнес з нами та отримайте надійний бухгалтерський та податковий супровід. Нам довіряють сотні клієнтів. Просто напишіть нам «Хочу консультацію», та ми зв'яжемось з вами зручним для вас способом.